Ваша дитина відвідує садочок, і в групі є дитина, яка не розмовляє. Або ви прийшли на дитячий майданчик, і ваша дитина спілкується з дитиною, в якої є мовленнєві порушення. Пропоную вам бути чуйними. Привіт! Мене звуть Дар'я Миколаївна, я логопед-дефектолог, і сьогодні розкажу вам топ десять фраз, які не можна говорити батькам дітей, у яких є мовленнєві порушення. Що, починаємо? Він або вона у вас просто лінивий або лінива. Це дуже боляче чути батькам, адже мовленнєві труднощі не пов'язані з лінощами. А ви пробували говорити з нею або з ним трохи більше? Повірте, якщо батьки звернулись до спеціалістів, то вони вже знають, яким способом, по якому корекційному маршруту їм рухатись, і ваш коментар буде зайвим. Переросте. Цю фразу взагалі не рекомендую промовляти, адже вона знецінює зусилля батьків. А моя вже розмовляє з двох років, а ваш ще ніяк. Або ваша ще ніяк. Ніколи не порівнюйте дитину. Ні з ким. Можете порівняти дитину тільки з тим, якою вона була вчора і якою вона є сьогодні. Вам потрібно змусити його або її розмовляти будь-яким способом. Це не так просто. Якщо батьки звернулись до спеціалістів, то в них є корекційний маршрут, яким вони користуються під час свого сьогодення. Це ваша провина, що він або вона не розмовляє. Ніколи не звинувачуйте батьків, адже ви не прокурор і не суддя, і не вам виносити якісь вироки комусь. Він або вона у вас просто сором'язливі. Мовленнєві труднощі – це не питання сором'язливості, це дещо набагато глибше. Тому цей коментар взагалі недоречний. А ви не пробували змінити методи виховання? Це все час. З часом все мине. Не всі мовленнєві труднощі проходять самі по собі. Дуже часто потрібна консультація спеціалістів. Тому рекомендувати чекати, бо з часом все пройде, неприпустимо. Чому б вам не звернутись до лікаря? Дуже часто батьки звертаються за консультацією до лікарів або інших спеціалістів. І не треба кожного разу наголошувати, що вам потрібно кудись звернутися. Адже ви покажете себе тільки з іншої, не дуже гарної сторони. На завершення хотілося би сказати: давайте бути добрішими і тактовними. Дякую за увагу і до нових зустрічей!